Як добре жити, коли поруч Бог. У всіх життях, обставинах, моментах, коли він в радості і в час тривог провадить, як в майбутнє у фрагментах. Коли з любов'ю руку подає і каже: сину, доню, не лякайся, і як би там життя не повело, за мене міцно і з надією тримайся. На серці радісно, коли причина щастя, то з Богом дружнє й щире спілкування, на серці тепло, як любов'ю обіймає його батьківське ніжне піклування. Бо радість в ньому то є наша сила, знайти в нім щастя то є наша міць. Він той, який нам піднімає крила і ніжно шепче у серця бодрись. Лиш тільки в нім, лиш тільки він зцілити може рани, прийняти у сім'ю своїх дітей. Щасливі люди, справжні християни, вони різняться від усіх людей. Отим, що скрізь усі життя прогнози, крізь всі тривоги, бурі, зливи й грози знаходять щастя і підтримку в Бога, хоч часто так є непроста земна дорога. Та лиш в Ісусі джерело натхнення, до нього ближче підійди, черпай, ти в нім знайдеш собі благословення, і тільки з ним ти успадкуєш вічний рай. А знаю я, що через гори та долини пройду і я, бо поміч в нім моя, а потім в серці відчуватиму вершини хваління й вдячності, що з ним все можу я. Слава Богу.